Традиційно на цьому каналі та у цій порі інформаційний випуск новин про головні події 15 листопада, вівторка. У цьому випуску в студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Споживчий кошик збільшать із 1 січня 2012 року. Державна служба статистики України обіцяє змінити набір споживчих товарів. Нинішній список із 296 назв товарів та послуг доповнять 29 новими найменуваннями продукції. Нагадаю, що споживчий набір, або як його негласно прозвали економісти споживчий кошик, переглядають один раз на 5 років і враховують зміну реальних витрат населення на придбання найпотрібніших товарів та послуг. Саме у ньому визначається місячний мінімум хліба, молока, яєць, м'яса та інших продуктів у раціоні кожного українця. До нового списку споживчих товарів і послуг, за словами директора Департаменту статистики Держстату Ольги Балабухи, додадуть оренду житла, оплату послуг, лікарень, страхування автотранспорту, послуги з ведення домашнього господарства. Крім того, планують додати і деяке технічне обладнання, ноутбуки та USB-флеш-накопичувачі. Наскільки зросте споживчий кошик, у Держстаті поки що не говорять. Пам'ять національного провідника українського народу Зиновія Красівського вшанували у його рідному селі Витвиця, що на Івано-Франківщині. Туди щороку вирушають представники патріотично-національних сил Стрийщини. Звідтам повернулися наші кореспонденти.
Щорічно у день народження поета, літератора, вірного сина українського народу Зиновія Красівського місцева громада та націоналістично-патріотичні сили вшановують його пам'ять. Місце зустрічі – село Витвиця на Івано-Франківщині, біля пам'ятника видатному українцю. Саме в цьому селі Зиновій Красівський народився 12 листопада 1929 року.
Ось так на скалі сидить постать провідника краєвого ОУН, поета, дух нації Зиновій Красівський. Українська держава може бути тоді міцною, коли ідеологія буде знаходитись на скалі платформи ОУН. Бо по аналізу із всієї історії України останніх сотні років саме ця скала дала можливість проголосити українську державу.
Після відправи місцевого священика та спільної молитви спогадами про Зиновія Красівського поділився голова просвіти Івано-Франківської області Степан Волковецький. Він виступив з ідеєю створення у кожному селі просвіти, яку б очолювали священик, шкільний директор та сільський голова. Тільки завдяки цьому майбутнє держави зможе змінитися на краще.
Не говоримо, що ми здобули незалежність, здобули державу. Ми її тільки проголосили. І часто згадую якраз слова Зиновія Красівського про те, що він казав, що за Україну ще треба дуже і дуже багато і довго боротися.
І то треба робити. За нас ніхто це не зробить.
Зиновій Красівський – літератор, автор самвидаву, активний учасник національно-визвольної боротьби, член Українського національного фронту, член Української гельсінської групи, заарештований КДБ та засуджений на 17 років, 5 з яких провів у засланні за зраду батьківщини. Він все життя боровся за Україну, за національну ідею, за народ.
Зиновій Красівський для нас був, є і залишиться моральним взірцем людини, прикладом служіння своїй ненці Україні. Зиновій Красівський знайшов рецепт вічного життя. Ми всі хочемо вічно жити, ми хочемо довше жити. Але приходить старість, приходить хвороба, і ми йдемо туди. І там блукаємо, шукаємо свого будинку, де ми там збудували. А Зиновій Красівський знайшов рецепт, як вічно жити. Вічно! От він вічно живе. Треба працювати і вмерти за Україну.
По закінченні заходу для всіх присутніх місцеві жителі та молодь подарували концерт. Світлана Коханчик, Тарас Самигаленко, Стрийські новини.
Через приховане безробіття та політику держави на здешевлення робочої сили більшість працездатних українців не може досягнути добробуту своєю працею і воліє шукати кращої долі за кордоном, стверджують експерти. Кількість безробітних українців у першій половині цього року перевищувала 1 мільйон 800 тисяч осіб. Про це повідомила провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень Лідія Ткаченко. Експерт Центру імені Разумкова, екс-заступник міністра праці та соціальної політики Павло Розенко розповідає, 23% родин, у яких всі їхні члени мають роботу, все одно перебувають за межею бідності, а в родинах, де працює лише одна людина, цей відсоток сягає 37. Серед причин бідності зайнятого населення України Розенко назвав політику держави зі збереження дешевої робочої сили та тінізацію економіки. Ненормальним експерт назвав і той факт, що в структурі доходів українців 42% становить зарплатня, а решта 39% – соціальні трансфери та допомога. Це суперечить європейській практиці, де зарплатня становить до 60% від загальної суми доходів, сказав Розенко. Ще однією сумною тенденцією він вважає те, що Україна стоїть на порозі чергової хвилі масового відтоку кваліфікованої робочої сили та інтелектуального потенціалу за кордон. Вільний майдан триває. Щонеділі у центрі нашого міста ви маєте можливість розповісти про свої проблеми, поділитися своїми поглядами та переконаннями. На черзі пряма мова.
Ми приїхали зі Львова. Нам дуже подобається місто Стрий. В місті Стрию народилася народна артистка України Жанна Георгіївна Тугай, яка зараз працює у Львові. Це таке невеличке місто. Я уявляю собі, тут багато старих будинків, які, напевне, були побудовані ще німцями, поляками та, м'яко кажучи, євреями. Дуже красиве місто. Населення, я гадаю, тут тисяч 50 чи 60, правда?
От десь так я вгадав. Йому, як я побачив, більше 600 років. Це дуже приємно, що у Стрию є своє телебачення. Так, далі. Я раджу, знаєте, що робити? Вам треба розвивати муніципальний театр. Треба зробити свій театр. По-перше, це реклама місту. Ви будете їздити на гастролі, у вас є приміщення. Навіть якщо буде одна, дві, три чи п'ять ставок якихось невеличких, знайдуться аматори і зроблять дуже хороший театр, навіть краще, ніж театр Марії Заньковецького. А ми взагалі приїхали зі Львова грати для вас виставу. От. Ну, що хочеться сказати, дуже холодно. Місто не обігрівається. Ні, це не ваша вина, все нормально. <laughs> Вот. А взагалі треба, як вам сказати, звісно, занепад. Людям нема де працювати, всі їздять на заробітки, да, це дуже погано. Але все одно Stryi, старе місто, дуже приємно. Я сподіваюся, що мене покажуть. Я цілую Стрий. Муа.
Стартував четвертий щорічний всеукраїнський чемпіонат комп'ютерних талантів «Золотий байт», призовий фонд якого складає 500 тисяч гривень. «Золотий байт» – найбільший в Україні відкритий чемпіонат для талановитої молоді, що захоплюється IT-технологіями, програмуванням, комп'ютерними мережами, графікою та дизайном. Тема конкурсу на 2011 рік – новітні технології, які можуть допомогти вирішити сучасні проблеми в Україні. До участі у чемпіонаті запрошують усі талановиті студенти та випускники українських навчальних закладів. Для участі необхідно пройти реєстрацію на сайті до 15 грудня і виконати перше онлайн-завдання. Участь у конкурсі є абсолютно безкоштовною. «Золотий байт» передбачає нагородження та заохочення усіх переможців. Для кожної номінації передбачений призовий фонд від офіційних спонсорів чемпіонату. І на цьому у мене все. Нагадаю, всі наші новини ви можете побачити на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами, нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Перемога за перемогою волейболістів Стрийщини. Триває чемпіонат Львівської області з волейболу. Стрийщину у ньому представляє команда села Конюхів, яка виступає в першій лізі. Змагатись у цій лізі почали 8 команд. Після програшу від команди села Конюхів команда Стрия знялася з чемпіонату Львівщини. Хоча шанси бути в призерах у міщан були. В третьому турі чемпіонату команда села Конюхів після перемоги над Новим Роздолом минулої неділі приймала лідера чемпіонату команду Жидачівського району. Напружений безкомпромісний поєдинок завершився перемогою волейболістів Конюхова з рахунком 3-1. Таким чином, 20 листопада команда села Конюхів, яка є в групі лідерів, виїжджає в Кам'янку-Бузьку, де зустрінеться з командою «Добротвір». Тож побажаємо перемоги нашим спортсменам. Цю інформацію нам надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк.
Стаховський вийшов у друге коло турніру у Братиславі. Другий сіяний на челенджері у столицю Словаччини 25-річний українець Сергій Стаховський у першому колі турніру не без труднощів обіграв місцевого тенісиста Каміла Цапковича. У матчі проти свого ровесника 62-й номер рейтингу ATP виграв із рахунком 7-6, 7-5, повідомляє GoTennis.ru. Україна прагне провести найкращий чемпіонат Європи в історії. Голова місцевого організаційного комітету Євро-2012 Україна Маркіян Лубківський заявив, що мета України – це провести найкращий чемпіонат Європи в історії турніру. Це серйозний виклик, але я впевнений, що Україна буде готовою до чемпіонату. Ми здивуємо не лише гостей, а й самих себе, сказав Лубківський. До того ж, директор Євро-2012 в Україні переконаний, що чемпіонат наблизить нашу країну до європейського суспільства. Головна мета Повєткіна в наступному році – Володимир Кличко. Чемпіон світу WBA в суперважкій вазі росіянин Олександр Повєткін, який наразі готується до запланованого на 3 грудня в Хельсінкі бою проти американця Сендріка Босвелла, задоволений тим, що цей поєдинок відбудеться в цю дату. Звичайно, мені приємно, що напередодні Нового року можна буде відпочити, сказав Повєткін. Невдовзі після бою у мене буде кілька важливих дат. Спочатку день народження моєї коханої дівчини, потім моєї улюбленої дочки. Після цього будуть свята, можна поїхати до друзів, поспілкуватися. Хочеться у якомога кращій формі підійти до наступних боїв, також відзначив Олександр Повєткін. Головна мета на 2012 рік – пройти на ринг проти Володимира Кличка. Нагадаю, що у 2008-2010 році Повєткін відмовився виходити на ринг проти братів Кличко. Чешку Квітову визнали найкращою тенісисткою року. Чешка Петра Квітова визнана найкращою тенісисткою 2011 року за версією жіночої тенісної асоціації WTA. Про це повідомляється на офіційному сайті організації. Протягом календарного року Квітова виграла 6 одиночних турнірів, у тому числі Вімблдон і підсумковий чемпіонат WTA. Крім цього, вона зробила значний внесок у перемогу збірної Чехії в Кубку Федерації. Почавши сезон на 38-му рядку рейтингу WTA, до його закінчення Квітова дісталася до другого місця, не зумівши обійти лише данську тенісистку Каролін Возняцькі. Кращою парою року серед тенісисток жінок стали чешка Квета Пешке і словенка Катаріна Среботнік. Перемога в номінації «Повернення року» дісталася німецькій тенісистці Сабріні Лісицькій. Кращою молодою спортсменкою була названа Ірина Камелія Бегу з Румунії. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють хмарну погоду, йтиме мокрий сніг. Температура повітря вдень не підійматиметься вище 3 градусів тепла. Вночі ж опуститься до мінус 2. Вітер дутиме північного напрямку зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%.